Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму смажений хек у сметанному клярі. Нам знадобиться 2 рибинки хека, 2 яйця, 4 столові ложки сметани, 1 чайна ложка з гіркою приправи до риби, 1 столова ложка лимонного соку, сіль та перець за смаком. Також знадобиться 4 столові ложки борошна. Нарізаю рибу. До риби додаю приправу до риби, лимонний сік та приблизно 1 чайну ложку солі. Перемішаю та залишу для просолювання на 15-20 хвилин. Тим часом, поки маринується рибка, зробимо кляр. Змішую яйця, сметану, сіль та перець і додаю борошно. Ось такий кляр має вийти за консистенцією. Рибка вже просолилась, тепер можу її запанірувати в борошні, а потім в клярі, і буду обсмажувати з двох сторін на середньому вогні.